Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам до цього часу, до цього місця. Ми могли прийти сюди, ми живі, більш-менш здорові. Слава йому за це. А знаєте, це, що я скажу сьогодні, воно буде більше звучати до людей, які думають чи вагаються прийняти хрещення, не прийняти. Ми почали об'являти, що буде літом хрещення. І, можливо, ви думаєте, не знаєте, вагаєтеся, що зробити. І тому це слово буде більше до вас, але також до кожного з нас, яких є на цьому місці, нагадати деякі такі думки, які, я думаю, всім є потрібні. Я прочитаю, ми подивимося на книгу Даниїла. Це буде книга Даниїла, перший розділ з восьмого вірша, один тільки вірш. І поклав Даниїл собі на серце, що він не осквернить їжею царя, оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитись. Ми бачимо, молодий Даниїл, він е, ставить собі таку ціль. І це мені е, завжди було дуже цікаво, я навіть собі підкреслив тут в Біблії, поклав Даниїл собі на серце. Він зробив таке дуже тверде рішення, таке, що я не буду їсти цієї їжі, я не буду пити цього питва, який їсть і п'є цар. Я інакший, я відрізняюся. Або іншими словами можна сказати, що Даниїл поклав собі на серце слідувати за Богом. Слідувати за Богом, слідувати за, те, за тими заповідями, якими він дав до ізраїльського народу в цей час на Сінайській горі. І він це зробив не просто так, ну, я щось буду робити. Але він поклав собі це на серце так сильно, так стабільно, що коли прийшов цей євнух, начальник євнуків, він сказав, ну слухай, цар знищить мене, тому що він побачить, він подивиться на вас, і він побачить, що ваші обличчя, вони не є такі гарні, як тих других юнаків, які їдять цю їжу, п'ють це питво. Мені буде погано. Але він каже, ні, ти зроби цей екзамен десять днів, подивися, перевір, побачимо, що буде з цього. І коли цей побачив, що для них це було добре, він почав забирати цю їжу, це пиття і давати їм ярину.
Це дуже важливо, що коли ти думаєш і не думаєш, а чи слідувати мені за Богом, так як Даниїл, покласти це в своєму серці, а я буду слідувати за Богом. І дивіться, що стається з Даниїлом, дев'ятнадцятий вірш цього самого розділа. І цар розмовляв з ними, і зо всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям. І всяку справу мудрости та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішим від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві. Ці люди поклали в своєму серці слідувати за Богом. І вони починають бачити е, плоди цього слідування за Богом. Вони починають бачити благословіння, яке їм дає Бог. І коли вони приходять перед цара, і цар, який був дуже розумний цар, він починає розпитувати їх, знаходить, що вони в десятеро раз мудріші від всіх його мудрих людей, від всіх цих заклиначів, чаклунів, які там були перед його обличчям. Цар не просто брав якихось людей, він брав дуже розумних людей, а ці люди в десятеро раз мудріші. Ми бачимо благословіння, яке приходить з тим, коли людина рішає слідувати за Богом, коли вона твердо в своєму серці кладе, що я буду слідувати за ним. Але це не є кінець. Дивіться, другий розділ, двадцять сьомий вірш, з двадцять сьомого вірша. А, а Даниїл відповів перед царем та й сказав: таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив цара Навуходоносора про те, що буде в кінці днів, твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм, ось вони. Не просто кінчається тим, що ці люди, вони розумніші в десять разів за цих мудреців, але воно росте далі. Бог починає давати їм відкриття е, закритих і таємничих речей. І в цьому, е, в цьому прикладі це був сон царя Навуходоносора, який він зовсім забувся, і ніхто не міг розгадати його. А, а Даниїл каже, але є Бог на небесах, який розгадує ці таємниці, відкриває ці таємниці, і він показує цареві, що буде в кінці днів. Їхній, їхнє це рішення слідувати за Богом приносить все більше і більше плодів. Твоє рішення слідувати за Богом буде приносити більше і більше плодів в твоєму житті. Вони будуть з часом зростати.
Але це не означає, що в тебе буде легке життя. Багато людей думають, що коли вони прийдуть до Бога, всі їхні проблеми просто пропадуть, їм буде жити дуже легко, без проблем, без нічого. Дивіться, що стається далі. Третя голова, двадцять перший вірш. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках, і в своїх шапках, і в своїх убраннях, і були вкинені до середини палахкотючої огненої печі. А що слово царя було гостре, то піч напалена була надзвичайно сильно, так, що тих мужів, що підіймали, щоб укинути Шадраха, Мешаха та Авденего, забило їх огняне полум'я. Вибір стоїть перед цими трьома юнаками. А ви поклонитеся ідолові, перестанете слідувати за Богом, або ви останетеся слідувати за Богом і вас спалять в печі. Знаєте, це нелегко. Тут читати це дуже легко. Але бути на цьому місці це набагато тяжче. Це набагато тяжче. І знаєте, коли цей вибір став, став, між, став перед ними, що, то вони сказали цареві, каже вісімнадцятий вірш, а якщо ні, нехай буде тобі, о цару, знане, що богам твоїм ми не служим, а золотому бовванові, якому ти поставив, не будемо вклонятися. Ми твоїм богам не служимо, ми маємо Бога, за яким ми слідуємо. Ми маємо Бога, якому ми служимо. Твоїм богам, цару, ми не будемо служити. Ідолові твоєму не будемо поклонятися. І кидає, і кидають їх в піч. Але тут думка така, навіть в печі Бог буде з тобою. Якщо ти будеш слідувати за ним, якщо ти покладеш своє рішення в серці своєму слідувати за Богом, ти будеш вірний цьому рішенню. Він буде з тобою. двадцять четвертий вірш. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Ті відповіли та й сказали цареві: певне, царю. Він відповів та й сказав: та ж я бачу чотирьох мужів, не пов'язаних, що ходять серед вогню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина.
Правда? А вигляд того четвертого, він подібний до Божого Сина. В печі Божий Син з цими вірними своїми слугами. Він там. Він не десь на стороні, але він ходить разом з ними в печі. Бог в твоїй печі буде з тобою. І це побачать люди. Це побачив Навуходоносор. А він сказав, а ми кинули трьох, а що там чотири є? І остання думка, ми будемо молитися. Ісус Навин, книга Ісуса Навина, двадцять четвертий, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ісус Навин лишає такі слова для ізраїльського народу перед смертю своєю. Він каже, а якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що на ньому, на тому боці річки, та чи богам, богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та мій дім будем служити Господеві. Так само, як Даниїл, Шадрах, Месах і Авденаго зробили свій вибір, Ісус Навин каже, ви зробіть собі вибір сьогодні. Кому ви будете служити? Яким богам ви будете служити? Чи цим богам, яким служили ваші батьки, чи цим богам, які служили тут а, ці люди, які жили перед вами. А я та мій дім будемо служити Богові. Він теж в своєму серці кладе, так само, як поклав Даниїл, що я не відійду від Бога, я буду слідувати за ним. І сьогодні, якщо ти не прийняв своє серце Христа, сьогодні перед твоїм, перед тобою є цей вибір. Кому ти будеш служити сьогодні, завтра і ціле своє життя? Чи ти будеш служити богам, яким служили якісь ідолопоклонці, чи золотий бовван, який збудував цар, чи ти будеш служити Богові, чи ти будеш слідувати за ним, як це робили ці вірні люди, про яких нам описує Біблія. Допоміг би нам Бог, щоб ми в нашому житті були вірні, так як були вірні ці люди. Щоб що не сталося, навіть коли нас кинуть в піч, щоб ми були, осталися вірні для Бога, щоб ми слідували за Ним. Зроби цей вибір. Завтра не твій день, а Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь. Будемо молитися.